Друзі, свіже надходження товару. Знову в продажі трактори на дев'яносто кінських сил від компанії Scout, серія Т Б, дев'ятсот четверта модель, в класному агресивному такому дизайні, з суперовою оптикою. Трактори виготовлення двадцять п'ятий рік, шостий місяць. Вага такої машини три тисячі дев'ятсот кілограмів. По габаритних розмірах, значить, по висоті він має дві тисячі вісімсот дев'яносто міліметрів, по ширині тисяча вісімсот п'ятдесят. Передні противаги сумарна вага двісті п'ятдесят кілограмів і задні вантажі на колесах сумарна вага на задню вісь триста шістдесят кілограмів. По силовому агрегату встановлений чотирьохциліндровий турбодизель від компанії Йото, модель Y D чотириста десять. Обов'язково є кондиціонер, є пневмосистема на тракторці, звичайний механічний, механічна система впорскування палива, повітряний фільтр сухого типу, є два картриджа, повітрязабірник розташований високо на рівні кабіни. Звичайно, трансмісія на цій моделі встановлена від компанії ГАТ, обов'язково. Стоять інерційні підкрильники, з якими комфортно вам і зручно буде працювати. Ну, все стандартно тут: два насоси ан ша, бачок гідропідсилювача, редукторний стартер, масло на фільтр, ресивер для пневмосистеми, підніжка теж є з другої сторони. Ось такий загальний вигляд. Так, давайте з тильної сторони. Пластикові крила, дуже доволі зручно. Значить, по задній частині підйомна сила задньої навіски у нас дві тисячі кілограмів, дві тонни. В комплекті йдуть яблучка. Обов'язково є примусова гідравліка, два зовнішні гідроциліндра, плаваючий режим присутній, вал відбору шестишліцевий, двохшвидкісний. Пневморозетки, мастило гідравлічне, є додатковий розширювальний бачок, центральний гвинт, теж йде з яблучком, додатковий розподільник на чотири гідророзетки, додаткове освітлення, ну, камери триста шістдесят, світло триста шістдесят, це все є в наявності. Так, друзі, паливний бак у нас інтегрований, так, під підлогу, дев'яносто літрів ємність паливного баку. Ось, кабіна вся традиційно герметична, повна шумоізоляція. До речі, є безпровідна зарядка. Сидіння в нас граммер. Коробка передач синхронізована, трьохдіапазонна, чотирьохшвидкісна і з реверсом. Тобто дванадцять передач допереду, дванадцять передач назад. Керування заднім гідророзподільником, керування е, навіскою плюс плаваючий режим. Люк скляний.